Доброго ранку усім. Бажаю міцного. Цікавий ранок. Він почався з думок. З думок про вчорашній ролик. А саме ми говорили про щастя. Чи щасливий я, чи щаслива ти? А в нашому суспільстві немає культури щастя. Є культура досягни. Будь вище, краще, багатше, сильніше, відстоюй свої позиції, не дивлячись на інших. Ну да, треба кордони відстоювати, а на кордони інших наплювати. Треба гнатись. Ніхто не каже дитині: ти прекрасний, ти прекрасна, тому що ти вже така є, тому що ти така є. Коли вам казали: ти гарна, ти гарний, подумайте, згадайте. Пока.